Пару слов про болівудську ферму. Сайт працює, урожай можна збирати, але одне но, гроші вже не виводяться. Якщо поглянемо в групу, то вже із вчорашнього дня групу закрили, бо почало людям не приходить кошти. Там сорок вісім, сімдесят два час, години і так далі. Тому ні в якому разі не поповнять. І якщо будуть якісь варіанти ще від програми, там от ви поповніть, це називається дозбір. Тому на це не ведемося і не поповнюємо. По можливості, якщо ще хтось питається вивести, виводимо, ну ніяк нікого не звем в даний проект. Дякую за увагу. Якщо цікавлять е, проекти, які реально працюють, то в мене є на каналі відео про гараж. Якщо є питання, задавайте.